В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Понеділок вечір, день доходить до кінця, жаркий, теплий, літній. І приходимо тут до храму для того, щоб знайти полегшення тим нашим серцям, щоб попросити Господа Бога миру в Україну, миру в наші серця, миру в наші домівки, і щоб Господь Бог зробив якесь чудо для нас із вами, бо всі ми так очікуємо якогось чуда, кожен то своє чудо, але всі хочемо, щоб то зробив для нас наш Спаситель Ісус Христос. І чуємо сьогоднішнє то Євангеліє від Євангелиста Марка, таку просту історію, яка починається трагічно, але в кінці той хеппі-енд, коли йде багато людей за нашим Спасителем. І є одна людина, одна жінка, яка є дуже і дуже хвора, яка є в розпачі, бо чуємо, що 12 років страждає на кровотечу. Йде також за нашим Спасителем, але не просто, щоб за ним слідувати, але має в своєму серці такий намір, що каже сама до себе і повірила в те, що як тільки доторкнуся край його одежі, то видужаю. Знаєте, багато там йшло за ним, за нашим Спасителем, але небагато із тих, які йшли за ним, мали віру, а ще більше було тих, які просто приходили подивитися, йшли за натовпом, плили по течії, для того, щоб просто бути біля Спасителя, без того, щоб роздумовувати у своєму серці, чи мати сміливість вірити, чи просити про чудо у своєму житті. І чуємо, що та жінка, Євангелист Марко дуже і дуже так добре оповідає, що вона хворіла, все, що мала, потратила на лікарів, і замість того, щоб ті лікарі дали їй полегшу, вона ще навпаки стала гірше себе почувати. Знаєте, в теперішній час, коли ми маємо якусь фізичну хворобу, то завжди стараємося її чим поскорше вилікувати. І дуже-дуже часто так є, що звертаємося до Господа Бога за молитву, але якщо є вона не вислухана, бо не маємо терпіння, то відразу кидаємося до якихось інших методів для того, щоб бути вилікувані. Йдемо до лікарів, шукаємо суперлікарів, ходимо по різних містах для того, щоб лише знайти спасіння для нашого тимчасового того тіла. І потім, коли навіть та традиційна медицина не допомагає, то звертаємося до нетрадиційної, а потім, коли й то не допомагає, то йдемо до всяких ворожок, знахарів, і там занапащаємо свою душу, і все заради того, щоб вилікувати то своє тіло, не почекати, щоб Господь Бог то зробив, але йдемо на всякі сумнівні, як то кажуть, зділки навіть із дияволом, лише для того, щоб він дав то, що ми хочемо, і відразу. Знаєте, воно не є правильно, бо сьогоднішній приклад із того Євангелія показує, що у той час 12 років вона була нечиста, не могла піти в синагогу, не могла помолитися, була закрита від того суспільства, бо та кровотеча не давала їй бути нормальною в тих умовах, учасницею того суспільства, але вона не покидала ту віру, навіть пройшовши всі кола того пекла, але вона до кінця вірила, що лише той Спаситель, який є перед нею, навіть не сам доторкнувшися до неї, навіть не говорячи з ним, а лише доторкнувшися до його одежі, чи щоб тінь його впала на неї, вона відразу вилікується. Коли то є про фізичну хворобу, то є досить просто, простіше. Але коли йде про душевну хворобу, про розбите серце, про серце, яке кровоточить, деколи у кожного з нас є така проблема, бо живемо у непрощенні, носимо з собою всякі обіди, всякі трагедії, і деколи навіть роками не можемо відпустити тій чи іншій людині якусь обіду, зраду, чи, може, незрозуміло якусь ситуацію, і ходимо хворі, молимося, не знаю, що ж робимо на світі, але якась та хвороба не відступає від нас, та душевна, і то серце наше кровоточить, бо деколи рана є і дуже, і дуже глибока, але маємо зрозуміти, що тільки зустріч із нашим Спасителем може то відразу змінити. Тому просимо Господа Бога, щоб деколи ту зачерствілість нашого серця, поспішність, Господь Бог забрав від нас то, і щоб ми по-справжньому могли понадіятися на нашого Спасителя. Просимо також, щоб ми не зневірялися у тому, що Господь Бог може зробити чудо, неймовірне чудо, наново нас створити, як душевно, так і тілесно, і щоб ми знали, що деколи треба трошки почекати, бо все воно дається. Знаєте, деколи, коли люди так спішать для того, щоб Господь Бог відразу чудо зробив, но у всьому є свій час. Дерево певний час росте і потім аж дає плоди. Господь Бог 6 днів творив той світ, і все поступово, поступово, розумно Він то створював. І деколи то наше лікування душевне чи тілесне, сердечне, чи може прощення, яке ми деколи так би хотіли когось пробачити, але не можемо, треба якийсь певний етап творіння нових нас перед Господом Богом, таких Божих уже нових людей, християн, що треба деколи почекати, бо під час того чекання ми можемо дуже і дуже багато чого навчитися і пізнати самих себе краще, що хто ми є, на що ми є хворі, і що по-справжньому треба просити про то зцілення, щоб воно було корисне для спасіння тих наших безсмертних душ. Тому просимо, щоб навіть незважаючи на те, що може вже і думаємо, що Господь Бог не вислуховує нас, що не вилікує то наше серце, щоб ми вірили, не боялися до Нього доторкнутися і знали, що Він є милосердний і люблячий Бог, який спасає, а не губить. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!